Книга про пошук ідеального міста, звісно, що ідеальної не вийшла, бо ідеального нічого не буває. Не буває. Не буває. Присвята книжки, вона минулому. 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 Яке ж місто пасує мені? Яке ж місто? Яке ж місто? Утопічним є пошук міста для себе. Утопічним є для себе. Утопічним є для себе. Ідеального міста не існує. Ідеального міста не існує, але ми постійно, ми постійно, ми постійно щось розвиваємо і удосконалюємо. Те, щоби всім там було добре, максимально великій кількості людей, великій кількості людей, великій кількості людей. А як воно працює? Хто його знає, що промовляє? Промовляє, промовляє. В цьому й суть, брате. В цьому й суть.